Перша клініка, якої вже було світло, да, якась цивілізація, це обласна київська лікарня, де ж мені надавали першочергову допомогу по щелепі, руці. До звичного ритму життя повернувся не одразу. Для розуміння, тільки мав абонемент, да, в спортзалі, який було куплено в січні до початку військових дій. Спортзал дуже, дуже хороша річ. Рекомендую всім, що психологічно, що фізично допомагає.
Різні фітнес-клуби, спортивні майданчики мають бути доступні для людей, щоб вони могли продовжувати займатися і підтримувати свою фізичну форму. Все більше людей отримують травми, порушення внаслідок війни. Але всі люди, незалежно від їх можливостей чи обмежень, вони мають таке саме право користуватися всіма закладами, в тому числі закладами дозвілля, і підтримувати такий спосіб життя, який би був притаманний для більшості людей.
Зазвичай і паркування є, і вхід доступний, просторий, в рівень вже в нових торгових центрах, ліфти теж. Це теж все дуже важливо, і плюс, я думаю, що вже давно не будують, не я думаю, я знаю, не будують торгові центри з маленькими проходами. І плюс універсальні вбиральні зазвичай у всіх торгових центрах.
Важливо, щоб було забезпечено титрування або дублювання жестовою мовою. Для тих, хто втратив зір, це може бути аудіодескрипція фільмів, спектаклів, спортивних змагань.
Треба запитувати не просто, чи у вас доступно, а запитувати, наприклад, чи у вас є пандус, чи у вас є ліфти на другий поверх, чи є облаштовані місця для людей з інвалідністю.